Правоохоронці запобігли вибуху у центрі міста біля адмінбудівлі та Алеї Слави Героїв із портретами загиблих захисників України. Таке завдання на замовлення спецслужб Р Ф мав виконати шістнадцятирічний місцевий житель. Кілька днів тому у меседжері Telegram йому запропонували винагороду за виконання певних дій. Відповідно до наданих йому інструкцій, юнак придбав у крамницях міста складові елементи та необхідні речовини, після чого виготовив вибуховий пристрій. Надалі хлопець повинен був розмістити його у багатолюдному місці. У день двадцять восьмого лютого оперативники кримінальної поліції Житомирщини спільно зі співробітниками У С Б У в Житомирській області затримали хлопця, який прямував до місця підриву. У нього в наплічнику виявили саморобний вибуховий пристрій та поліцейські вибухотехніки безпечно вилучили та знешкодили його. Серед складових були виявлені вражаючі елементи та мобільні телефони, за допомогою яких мав проводитись відеоконтроль та дистанційна активація вибухівки. Ймовірно, хлопець також став би жертвою підриву. Службою безпеки України проводиться досудове розслідування за частиною першої статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України «Терористичний акт». Правоохоронці вкотре звертаються до батьків, опікунів та педагогів. Контролюйте, чим займаються та цікавляться діти. Роз'яснюйте їм небезпеку легкого заробітку, пропонованого у мережі інтернет. Не допускайте злочинів ворога, вчинених руками наших дітей.